Нові послуги, нові можливості. Споживачі Прикарпаття Обленерго відтепер надають можливість подавати показник свого лічильника та отримувати нарахування за спожиту електроенергію через інтернет. Компанія працює над розширенням своїх інформаційно-роз'яснювальних послуг. Це смс-повідомлення, інформаційно-платіжна система на сайті та цілодобова робота кол-центрів.
Кожного місяця кол-центр опрацьовує більше тридцяти тисяч звернень від споживачів. Споживач зателефон-, телефонує до нас з двадцять п'ятого числа по перше число включно і е, говорить свій показник. Диспетчер кол-центру заносить його у відповідну програму. Е, програма в автоматичному режимі робить розрахунок, і диспетчер через кілька секунд озвучує суму, яку споживач може сплатити.
Аби не чекати на принесений контролером рахунок, повідомлення на мобільник нагадуватиме суму заборгованості. Інноваційну смс-послугу місцеві енергетики уже запровадили на Верховинщині. Вона стала настільки популярною, що її вирішили адаптувати на території усієї області.
Потрібно всього-навсього у відповідному форматі та порядку внести код нашого Прикарпаття Обленерго, особовий рахунок та показник лічильника. І вже через декілька секунд споживач отримає інформацію на, на свій мобільний телефон, ес ем ес про суму до оплати за спожиту електричну енергію.
Новітні методи роботи Прикарпаття Обленерго дозволяють зекономити час, підвищують зручність та оперативність обслуговування клієнтів. В інформаційно-платіжній системі Обленерго зареєстровано тридцять вісім побутових споживачів. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.